Хочете почути правду о дітях 90-х? Вони були зовсім іншими. Зовсім іншими. В них не було ні телефонів, ні лайків, ні тіктоку. Но зато в них було справжнє, жопороздираюче дитинство. Вони сутками пропадали у дворах, гралися футбольним м'ячем. І він, м'яч, замінював їм PlayStation. Палка перетворювалась в автомат. Час додому визначав не айфон, а мамин крик із вікна: «Пора додому, вечеря стигне». І ти біг по сходах скоріше від будь-якого спринтера. Тому що якщо не прийдеш, пасок дожене тебе. Ночівля в друзів були як похід в кіно, квест в одній пляшці. Відік, касета з ужасом на вулиці В'язів і куча криків під ковдрою. Фото були криві, мильні, но справжні. А якщо у когось з'являвся Тетріс, Денді, то він автоматично ставав богом. Богом району. Ой, про панічні атаки ніхто навіть і слова не знав. Максимум, що чули: «Не будь ганчіркою». Вони раділи жуйці «Турбо», фантикам з малюнками, новій касеті «Руки вверх». І це було щастя. Без інсти, без сторіс вони були останнім поколінням, які мешкали по-справжньому.